Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу поділитися з вами Словом Божим. Завтра, в неділю, ми читаємо притчу про сіяча. Притчу, яку точно всі знають, найчастіше чуємо її в церкві. І сьогодні хочу зосередитись на тих словах, які промовили мені і які мене безпосередньо дуже стосуються. Вони звучать так. «Інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив». А коли Ісус це коментує, то каже: «А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством, та життєвими розкошами, і плоду вони не дають». Чому воно стосується мене безпосередньо? Тому що я люблю собі в житті назбирувати всього дуже багато. Насправді багато доброго. Тобто навчання, завдання, реколекції, книжки, писання, спів. Тобто всі ці добрі речі я намагаюся якось поєднати в своєму житті, і їх стає настільки багато, що вони заглушують саму мене, що я вже сама себе не чую. І друга така спокуса в тому всьому, крім того, що не чую саму себе або дуже втомлена, це те, що я думаю, що я так багато роблю для Бога, що я просто перестаю мати час на самого Бога, мати час на зустріч з Ним. Бо все є Божим даром. Всі ті завдання, вся та робота, всі ті цікаві речі, які вивчаю, все є добрим. І тут слово каже: багатство, життєві розкоші і клопоти. Клопоти – це, звичайно, ті всі речі, які можна вирішувати, допомагати іншим, підтримувати інших, це вирішувати якісь проблеми. Але багатство, життєві розкоші – це є добро, тобто це кошти, це якісь ресурси, це розкоші, це не тільки щось таке, знаєте, якісь унікальні речі, це все те добро, що маємо. І коли його стає настільки багато, що я перестаю поміж ним знаходити час на Бога, час на відпочинок, час на зупинку, час на те, щоб подивитися на осінь, на жовті листочки, то воно мене заглушає. Зерно не може вирости, коли над ним росте дуже багато рослин, хай навіть добрих рослин. Терня може бути шкідливим, а може це можуть бути просто якісь рослини, які перелізли з іншої грядки і заглушили це зерно. І інший момент, коли зерна насипати відро на 1 метр, то воно не проросте. Зерно має мати достатньо місця на тій землі, на якій росте. І сьогодні хочу себе і вас запитати, як я можу трошки дати собі більше простору, щоб могти проростати перед Божим обличчям, щоб могти більше його бачити, чути, відчувати і мати з ним достатньо часу, щоб це все добре, яке обираю, яке Господь знову ж таки мені дає, я вміла собі покласти і дочекатися, поки буду мати на нього час, а не хотіти всього нараз. Бо і добрі речі теж можуть так накопичитися, що стати добром, яке мене розчавить. Хай цього з нами не станеться.